Назарій в минулому прикордонник. Повномасштабне вторгнення застало його під Черніговом. Там ж, виконуючи свою роботу, він став на захист України і вже через декілька днів після початку Великої війни отримав поранення. Відтак воїн проходить реабілітацію, зокрема бере участь у турнірі з рибальства для ветеранів війни. Розповідає, поки впіймати рибу не вдалося, втім сам процес викликає позитивні емоції.
Один раз щось, ну, пожарили всю приманку, прикормку, <laughs> факту. Ну, не клювало, не клювало, не клювало. Я думаю, блін, щось вона там, походу, все пожерла вже. Достаємо, а там дійсно нічого нема. Приємно, ну, типа, азарт, якби він постійно присутній, але час від часу згасає. Ну, воно так, а потім з'являється знову.
Та все ж навіть попри тривалі очікування впіймати рибу Назарію вдалось. Улов також мали й інші військові, серед них В'ячеслав. Він, як і Назарій, захищав Україну від російських загарбників. На Луганському напрямку отримав тяжке поранення, а нині вже близько 10 місяців проходить реабілітацію. Чоловік каже, піймав рибу, однак більше емоцій викликає не улов, а спілкування з іншими на свіжому повітрі.
Карасика зловив на початку. Я взагалі, що я тут, спілкування і участь приймаю. А риба це так.
Як зазначає одна із волонтерок, рибальство – своєрідна частина реабілітації. Завдяки цьому військові мають змогу абстрагуватись від болісних наслідків війни та почуватися краще.
Воно діє на них, воно діє з позитивної сторони, тому що з кожним разом, коли ми їздили, поверталися, вони питали, коли знову, коли знову. І оцей, знаєте, відпочинок. Я так думаю, що це на якомусь такому рівні духовному вони приїжджають, кожен біля цієї води, вона розслабляє, вода само собою, вони думають про свої якісь такі приємні, можливо, спогади викликають. І психічний стан їхній змінюється. Вони стають більш розслабленіші, вони якось на контакт по-другому йдуть.
За словами одного із організаторів заходу Юрія Єремчука, такі турніри серед ветеранів війни відбуваються не вперше. Усі вони покликані підтримати військових. Тож щоразу намагаються влаштувати змагання якнайцікавіше, зокрема, заохочують подарунками.
Ми кожен раз проводимо так би, як турнір, буде в кінці заходу, кожна риба зважується, в кінці заходу вже буде нагорода, буде кожному диплом, за участь подяка буде хлопцям. От, за перше місце, за друге місце подарунок, третє місце подарунок. Так же само за малу рибу, за велику рибу буде подаруночок.
Сезон турніру рибальства розпочався у селі Мала Любаша. Наступний планують проводити в іншому місті. Сільська голова Світлана Ковальчук зазначає, при нагоді в майбутньому будуть ще долучатись до подібних подій, адже наші військові потребують уваги та підтримки кожного з нас.
Така справа, яка сьогодні задіяна, я думаю, що вона в майбутньому буде продовжуватися.
І також за ідеєю Олександра Курсика, яка буде підтримана апаратом Малолюбашанської сільської ради всіма структурними підрозділами, які розміщені, тому що це благородна і добра справа для кожного з військового, які сьогодні лікуються, які реабілітуються, і практично це має бути якнайбільше таких заходів.
Загалом на заході у селі Мала Любаша побувало близько 15 військовослужбовців, які проходять реабілітацію. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.